Ла марихуанна Палала. Працівники обласного управління Служби безпеки України знищили рекордну кількість рослинної наркотичної речовини. Ще у 2010 році в одного злочинного групування правоохоронці вилучили 630 кілограм готової до вживання марихуани, майже дві тонни сировини коноплі і 160 кілограм її насіння. Аби завантажити увесь дорогоцінний на чорному ринку товар, знадобилася ціла вантажівка та мікроавтобус. Вартість цієї марихуани сягає як мінімум 10 мільйонів гривень. Це готове до вживання нарко. Оточний засіб, так звана марихуана, в даній боці знаходиться близько 200 літрів. Таких бочок декілька. Можна сказати, що один стакан міра. Вимірювання марихуани коштує приблизно 700-800 гривень. Увесь цей урожай вирощували в селі Хотимир Тлумацького району. Злочинним бізнесом опікувався директор місцевого ревгосподарства та його спільники. Багатогектарні плантації пильно приховувалися і охоронялися. Як виявило слідство, на них під примусом ще й працювали місцеві мешканці. Рослини висівалися на кількох ділянках в лісовій зоні, а також прихованих ділянках між пагорбами. Ділянки були оточені, охоронялися. Під'їзди до села також охоронялися і знаходилися під спостереженням. Шляхом примусу і залякування наркоторговці залучали до робіт на цих наркоплантаціях, які складали десятки гектарів мешканців села. Та надійно приховати свої злочинні дії наркодилери не змогли. Феміда вже присудила очільнику групи 10 років в'язниці, а його посібники отримали по 8 років.